Релігійна громада села Куколівка на Кіровоградщині ініціювала перехід з Української православної церкви до Православної церкви України. На це, за це рішення на зборах, які організували біля сільського храму, проголосували півсотні людей. Начальник обласного управління комунікацій з громадськістю Віталій Останній зазначив, що рішення про перехід мають ухвалювати безпосередньо члени релігійної громади. Далі наступний етап – це подавати статут на реєстрацію в обласну адміністрацію.
Я ж тут нагадаю, що двадцятого серпня парламент ухвалив закон про заборону релігійних організацій, які мають керівний центр у Росії. Релігійні організації, які підозрюють у співпраці з ер пе це, буде перевіряти відповідна експертна комісія. Після рішення цієї комісії релігійним організаціям дадуть дев'ять місяців для того, щоб ці зв'язки з країною-агресоркою розірвати.
З нами на зв'язку Захарій Залізний, це священник і речник Хмельницької єпархії Православної церкви України. Пане Захарію, вітаємо.
Наші вітання.
Доброго ранку, всіх вітаю.
Давайте проговоримо про кількість, ну і, власне, про якість і про, знаєте, з одного боку, надписи на храмах, якщо вони є, або в статутних документах, а з іншого боку, про те розуміння, що насправді відбувається. Хмельниччина до повномасштабного була, якщо не лідером, то одним із лідерів за кількістю громад, які були приналежні до ем, так званих церков Московського патріархату. Ем, Чи щось змінилося, наскільки активно переходять, наскільки активно ставили запитання духівникам або ФСБшникам в рясі, залежить, да, безпосередньо своїм в громадах, і чи ставили запитання, як вони ставляться, ті, які правлять під егідою Московського патріархату, служби в церквах, до того, що Москва коїть терор, геноцид в Україні?
Так, ви правду сказали, що Хмельницька єпархія до війни повномасштабної була лідером з усіх областей по кількості парафій Московського патріархату. Проте зараз маємо позитивну динаміку і можна зазначити, що Хмельницька область зараз є лідером з переходів з доєднання, єднання у Православній церкві України. Звісно, що багато ще не приймають Томосу, багато відштовхують Томос, і дуже часто виникають такі дискусії, суперечки, що перехід в Православну церкву України, тобто визнання Томосу, це є зміна і віри, це зміна вчення і так далі, але це варто зазначити, що це є неправдою, це є фейком, тому що перехід в Православну церкву України – це не зміна віри, не зміна віровчення, а це просто зміна церковної юрисдикції. Якщо ми скажемо, що Це зміна віри, то це не буде так, тому що коли людина їде, наприклад, в Грецію на відпочинок чи по якійсь роботі і ходить там в Елладську православну церкву, то вона не змінює своєї віри, а вона просто переходить в іншу церковну юрисдикцію. Це не є гріхом. Так само і перехід в Православну церкву України не є гріхом і не є зміною віровчення, а лише зміною церковного підпорядкування, в тому числі з Московського патріархату в єднання навколо Київського престолу.
Скажіть, будь ласка, у якому стані е, храми, які випадки бувають, мабуть, кричуще так, е, після переходу з е, Московського патріархату в Православну церкву України?
Е, на жаль, ми бачимо, що більшість храмів переходять в такому е, складному е, стані, е, тому що попередні користувачі в обличчі Московського патріархату забирають все, все майно, знімають ікони з іконостасу. Хоча варто зазначити, що майно, яке є в храмі, воно не є власністю Української православної церкви Московського патріархату, а є е, безпосередньо власністю громади. А громада робить цей вибір на користь Православної церкви України. Відповідно, майно, е, згідно закону, повинно залишатися. Ми всі знаємо дуже відомий храм на Поділлі, Свято-Покровську церкву села Сутківці, п'ятнадцятого століття, пам'ятку національного значення. Ось, і Московський патріархат покинув її, зрізавши і опареї, забравши вівтар, забравши іконостас. Тобто церква залишилася з голими стінами, з обідраними стінами, без жодної ікони, без жодного церковного начиння. Ось такі, і це, на жаль, більшість випадків. Так само, як е, окупанти виходили з Бучі і з Ірпеня і все мародерили, так само і Московський патріархат виходить з українських храмів.
Власне, маємо розуміти, для того, хто не був в Сутківцях, дуже красива старовинна церква там знаходиться в Хмельниччині. Вона взагалі така, знаєте, в стилі замковому, якщо можна говорити. І от знайшла фотографію, якщо нам допоможуть наші прекрасні оператори, ми покажемо цю. двісті двадцять шість громад станом на попередній рік. Більше інформації я не знаходила. Пан Захарію, виправляєте мене, перейшли від Московського патріархату в Православну церкву України. Це станом на рік минулий. Скільки їх взагалі ще залишається під Московщиною, це раз. Ну і по-друге, а як це корелюється з тим, що Хмельницька обласна рада, виправляєте мене, здається, в квітні минулого року взагалі в принципі заборонила функціонування Московського патріархату на Хмельниччині?
Знаєте, для того, щоб обійти букву закону, часом керівництво Московського патріархату вдається до певного фарисейства, і вони переходять, вони згідно документів виходять з підпорядкування У П Ц М П і залишаються так званою незалежною громадою. Тобто в їхньому статуті там видаляється пункт про підпорядкування певній церковній юрисдикції, а вони залишаються, окрема парафія залишається сама по собі, хоча це суперечить і закону, і це суперечить так само і канонічному праву, тому що кожна парафія, вона має підпорядковуватися певному канонічному центрі. І таких парафій є достатньо, які просто викреслюють не, не лише Московський патріархат, а викреслюють взагалі Українську православну церкву і кажуть, що вони є незалежними, тобто самі по собі.
Спасибі.
Таким чином уходять будь-які рішення і будь-які закони.
А пробачте, будь ласка, я маю ще одне питання.
Давай.
А слухайте, окей, ці ж люди, які в рясах ходили, да, і правили служби в церквах під Московським патріархатом, вони не зникли нікуди, вони не випарувалися. Де вони? Вони залишаються в тому самому селі? Чи їх забирають на гелікоптерах? Чи от що вони виїжджають? Де вони, ці попи?
Є декілька варіантів. Найкращий варіант загалом для всіх – це коли священник підтримує рішення громади і так само приєднується до Православної церкви України. Кожен священник, який приєднується до Православної церкви України, в тому числі до Хмельницької єпархії, він залишається на своєму місці. Ніхто на нього, ніхто його не гонить, все, все добре. Інший варіант – це коли священник разом з його адептами, там десять-двадцять людей, які залишаються проти рішення загалом громади, вони винаймають хату, винаймають будинок десь в селі і там з вкраденим майном продовжують підпільно звершувати свою діяльність. А є випадки, коли священник не має взагалі підтримки зі сторони Московського патріархату, зі сторони людей, і залишає парафію, залишає село, місто.
Таких випадків багато, чи, ну, чи це одиниці? Те, про що ви сказали, підпільна діяльність тих священників, які не погоджуються з рішенням громади і продовжують от займатися своїм.
Саме в більшості саме таких випадків, тому що небагато доєднується з певних причин, але це триває недовго, буквально рік, може трохи більше, коли люди нарешті розуміють, а люди з часом починають розуміти, що відбувається, все менше починають туди приходити до будинку і повертаються до свого храму, і тоді священик вже не має для кого звершувати богослужіння.
Дякуємо вам дуже. Захар ЗАЛІЗНИЙ, речник Хмельницької єпархії Православної церкви України, був із нами.
Спасибі.